Місячний календар на листопад дві тисячі двадцять другого року. Фази місяця та точний календар по дням у цьому відео. Отже, листопад розпочинається зростаючим циклом місяця, йде перша чверть та коридор затемнень. А далі по дням. Перше-друге листопада зростаючий місяць у Водолії, третє-четверте листопада зростаючий місяць у Рибах, п'яте-шосте зростаючий місяць у знаку Овна. сьоме листопада зростаючий місяць у Тільці, восьме листопада повня, а також місячне затемнення, пік у тринадцятій годині за київським часом, дев'яте листопада спадаючий місяць у Тільці, а далі у Близнюках. десяте-одинадцяте листопада спадаючий місяць у Близнюках, дванадцяте-тринадцяте листопада спадаючий місяць у Раку, чотирнадцяте листопада спадаючий місяць у Раку, а далі у Леві. п'ятнадцяте-шістнадцяте листопада спадаючий місяць у знаку Лева, сімнадцяте-вісімнадцяте листопада спадаючий місяць у Діві, дев'ятнадцяте листопада спадаючий місяць у Діві, а далі у Терезах. двадцяте-двадцять перше листопада спадаючий місяць у Терезах, двадцять друге-двадцять третє спадаючий місяць у Скорпіоні, двадцять четверте листопада молодик у Стрільці, пік у нуль п'ятдесят сім. двадцять п'яте листопада зростаючий місяць у Стрільці, двадцять шосте двадцять сьоме зростаючий місяць у Козерозі, двадцять восьме двадцять дев'яте зростаючий місяць у Водолії, а тридцятого листопада зростаючий місяць у знаку Риб. Таким буде місячний календар на листопад дві тисячі двадцять другого року. Я бажаю вам спокійно прожити цей осінній місяць.